В Україні проведено великий обсяг реформ після дві тисячі чотирнадцятого року. Карл Більдт, колишній прем'єр-міністр Швеції, у своєму виступі під час Міжнародного економічного форуму ЄС, що у вихідні відбувся у Києві, оцінив реформи України після Майдану і відзначив експрем'єра Яценюка.
Що імплементація угоди про зону було зроблено дуже багато. Було дуже багато важливих.
It should be said that a lot has been done.
Насамперед, треба сказати, що багато вже зроблено.
Uh, there's a lot of reforms that has been done in this country since two thousand fourteen, as a matter of fact.
Із дві тисячі чотирнадцятого року в Україні проведено багато реформ, і ми маємо віддати цьому належне.
Uh, and we should give that, uh, due credit. I, I saw former Prime Minister Yatsenyuk uh, here yesterday.
Учора я зустрів тут колишнього прем'єр-міністра Яценюка.
It was under difficult circumstances quite a lot that was done during those particular years.
За ті роки у таких важких умовах було зроблено дуже багато. Було дуже багато важливих речей.
And there were things going back to Maidan and two thousand fourteen.
І повертаючись до часів Майдану, до дві тисячі чотирнадцятого, тоді йшлося про угоду щодо зони вільної торгівлі.
That was about the D C F T A, which is nearly forgotten, the Deep and Comprehensive Free Trade Agreement.
Це часто забувають.
Yeah. That is hundreds and hundreds and hundreds of pages of commitments that Ukraine hasn't done all of it, but has done a substantial part of it.
Це сотні й сотні сторінок зобов'язань, які Україна не виконала повністю, проте виконала дуже значну частину.
That means by doing the D C F T A implementation, boring as it is, it covers a very substantial part of the E U accession negotiations.
Це означає, що імплементація угоди про зону вільної торгівлі, як би це не було нудно, покриває дуже значну частину переговорів щодо вступу до Є С.
I mean, things like e-visas, I was in charge of my own country's accession to the European Union, so I can testify how tedious and boring this is.
Я відповідав за вступ моєї країни до Є С і можу засвідчити, що це справді нудно, але це надзвичайно важливо.
But it is extremely important. And a lot of that has actually already been done.
І багато з цього Україною вже зроблено.
So by implementing the D C F T A, by doing the reforms that have been done successively since two thousand fourteen, quite a lot has already been done.
Тож, впроваджуючи угоду про зону вільної торгівлі, проводячи реформи, які втілюються з дві тисячі чотирнадцятого, уже зроблено багато.
Нагадаємо, аналітичне видання Vox Ukraine, дослідивши діяльність усіх урядів, дійшло висновку, що в Україні після Революції Гідності найбільш активно реформи запроваджувалися саме урядом Арсенія Яценюка.